З нами на прямому зв'язку адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE» Ніка Крейденкова. Ніко, вітаємо.
Вітаю.
Ну, знов ми з вами говоримо про, вибачте, безлад, який відбувається в судовій системі. Причому це симптоматично. Або це хабар, як це ми з вами говорили про суддю Князєва, або це зараз скоєний Д Т П, причому під час комендантської години, і цей суддя вбив людину, яка, нацгвардійця, яка якраз намагалася будувати цей блокпост для того, щоб нас із вами берегти від ворогів. І якийсь суддя, який навпаки нас, нас має захищати, таке зробив. Що з цим робити?
Ем, на жаль, ем, такий суддя не є винятком, тому що, е, як заведено в системі, рука руку миє, і це досить частий е, приклад того, ем, коли судді, які самі е, брали участь в таких відмазуваннях, стають, повертаються потім в ролі п'яних водіїв. І як ви правильно зазначили, е, цей суддя Тандир вже відмазував е, іншого суддю на підпитку. О, непокаране зло повертається насправді, е, тому що в дві тисячі двадцять першому році справді в нього була впровадження справа за е, спричинення Д Т П, в тому числі п'яному Д Т П, е, і він, відповідно, позбавив можливості Дмитра Усатова нести свою відповідальність за це. Що з цим робити насправді? Очищувати всю судову систему. На жаль, сьогодні дуже багато вже навіть сталося такого, що показує, що вона потребує очищення, зокрема і обрання голови Верховного суду нового, і, на жаль, те, що вчинив Тандир. Тому ми зараз маємо прискіпливо дуже дивитися за цією справою, тому що тільки це може допомогти, те, що вона буде відбуватися там безсторонньо, що будуть уникати будь-які впливи. Але, на жаль, суддю Тандира зараз не вийде там звільнити, тому що Вища рада правосуддя не здійснює дисциплінарних проваджень.
І що йому тоді загрожує?
Зараз йому загрожує лише слідство і кримінальна відповідальність е, за свої дії у випадку, якщо ця справа таки потрапить в суд і суд її розгляне. Е, але, власне, це все. Будемо очікувати е, те, що е, потрапить клопотання про дозвіл е, на арешт і тримання під вартою у Вищу раду правосуддя, і Вища рада правосуддя таки розгляне його і дасть дозвіл. Ось, суд, відповідно, вибере тримання під вартою або інший запобіжний захід.
І, власне, таким чином буде рухатися кримінальна справа. Але, на жаль, дисциплінарна функція в нас зараз заблокована, тому Тандир надалі має шанси залишатися.
Так, а що, я, я просто, я не розумію, я не розумію, що треба зробити, щоб розблокувати цю е, дисциплінарну функцію?
Зараз Вища рада правосуддя не може її здійснювати, тому що не утворений підрозділ, який, власне, має отримувати скарги і е, їх, ну, типу, передавати членам Вищої ради.
А хто його має, хто його має утворити?
Е, власне, утворі, розпочинає утворення Вища рада правосуддя, але проблема в тому, що в законі е, зараз є дуже багато проблем, які зумовлюють те, що служба дисциплінарних інспекторів, це так підрозділ цей називається, е, буде, якщо буде зараз утворюватися, то буде абсолютно залежна, по суті, від двох людей Вищої ради правосуддя. Зважаючи на те, які в них повноваження, ми як громадськість просто не можемо допустити такої історії, тому що це буде наслідком мати, це буде тільки сприяти можливим корупційним діям. Тому ми зараз намагаємося адвокатувати, щоб депутати прийняли зміни в закон і зробили справді незалежну службу дисциплінарних інспекторів. І тільки вона вже тоді зможе прийняти скаргу і передати Вищій раді правосуддя висновок про, там, наприклад, можливість чи неможливість притягнення до дисциплінарної відповідальності, а в результаті і звільнення судді.
Е, пані Ніко, ну знаєте, от чому суддя це зробив? А тому, що йому байдуже. Чому він випив і в комендантську годину сів за кермо? А тому, що він хизується своїм становищем, і йому байдуже на все абсолютно, і він зможе все порішати. Ось проблема де криється. Я щас ще до однієї теми хочу, щоб ви з нами залишилися на зв'язку, поговоримо про наступне. Верховний суд обрав нового голову. Ним став очільник касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Станіслав Кравченко. Він отримав сто вісім голосів із ста сорока восьми можливих. Голосування було таємним, обирали серед чотирьох кандидатів. Станіслав Кравченко із Чернігівської області у дев'яносто третьому – дві тисячі другому році працював у місцевому Козелецькому районному суді, а протягом дві тисячі другого – одинадцятого років суддею апеляційного суду Києва. Потім він перейшов до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних та кримінальних справ. У сімнадцятому році став суддею касаційного кримінального суду в складі Верховного суду України. восьмого грудня сімнадцятого року очолив цей суд, а у двадцять першому переобрався на цю посаду. Детальніше ви зараз можете прочитати на сайті Ukraine World News, скануйте ку ар-код, який бачите на своїх екранах. Пані Ніко, ну е, і я вже знаю, що є висновок від вашої адвокаційної групи, від фундації «DEJURE», дуже негативний стосовно цього Станіслава Кравченка. І я хочу нагадати, що стосовно Владислава Селезню, е, вибачте, Владислава Князєва, Владислава Князєва, е, у вас був позитивний висновок.
І от промахнулися туди, чи зараз ви не промахнетеся?
Насправді, поправлю, то трішки не було позитивного висновку. Громадська рада доброчесності надавала інформацію, яка насправді викликала тоді сумніви. Це статки його тестя і висловлювання взагалі щодо потрібності судової реформи.
Так.
Тому тут трошки, е, можна сказати, були сумніви в Князєві теж, але ви маєте рацію, що Громадська рада доброчесності тоді не бачила підстав для висновку. А з Кравченком інша історія.
Так, розкажи, будь ласка.
І, на жаль, так.
Я, я кажу, розкажи, будь ласка.
А, е, так. Е, з Кравченком е, Громадська рада доброчесності прийняла висновок, і підставами стали дві речі. Е, перше, це те, що він був в складі колегії, е, яка прийняла рішення суду, яке потім розглядав Є С П Л. І Є С П Л встановив, що ем, визнавальні покази людини в кримінальній справі, якою вона визнала свою вину, були отримані без захисника, а це порушення права людини на захист. І саме на ці показання посилався суд апеляційної інстанції, де був Кравченко. Е, і м, такий сумнівний ніби факт, але Кравченко ще виглядає так, що намагався його приховати. Е, тому що на конкурс подавалася декларація доброчесності, де він мав змогу заявити публічно, так, наприклад, я приймав таке рішення, от був переглядався, але він цього не зробив. І другим е, моментом з висновку Г Р Д це було те, що е, декларація доброчесності не була єдиною проблемною, він також вибірково декларував е, свою земельну ділянку і будинок, який на ній розташований, тому що час від часу з декларації вони зникали. Але насправді це не все, що вдалося встановити про Кравченка. Він також був причепний до того, що ем, генерал Пукач, який ем, був вбивцею Георгія Гонгадзе, е, він, ем, Кравченко був в колегії, яка змінила йому запобіжний захід. Вона з тримання під вартою його звільнила і наклала на нього підписку про невиїзд. І це допомогло, таке рішення суду, допомогло Пукачу втекти, і наступні шість років правоохоронні органи займалися тим, що його шукали. Е, і насправді це не останнє з його бекграунду, тому що він також, як ви сказали, був, був в спеціалізованому суді вищому з розгляду цивільних та кримінальних справ. А це спеціалізовані суди доволі відома портновсько, портновська історія, тому що він, Андрій Портнов, поплічник, можна сказати, Януковича, був архітектором цієї історії. І е, спеціалізовані суди дуже часто вирізнялися своєю політичною лояльністю режиму. І з таким всім бекграундом, на жаль, Верховний суд навіть не вибирав між двох зол, він просто придумав свій кошмар і за нього проголосував. І в результаті нас новий голова Верховного суду Станіслав Кравченко, що насправді відкриває нам можливість розвіяти всі сумніви, що реформа справжня Верховного суду на часі, і відкриває можливість про це говорити і громадськості, і міжнародним партнерам.
Ну, просто дивіться, якщо те, що ви зараз сказали, це ж відомі факти, це ж не треба довго їх шукати. Ну, я правильно розумію? Це означає, що ці сто вісім суддів, які проголосували за Кравченка, це або вони не знали цього, в що ми не віримо, або знали і зробили свідомий вибір.
Так.
І це означає, що тоді до них питання теж мають бути.
Так, очевидно, вони, судячи з всього, не мали на меті е, там, вибрати когось справді з незаплямованою репутацією, хто зможе поновити якусь репутацію суду і довіру до суду в суспільстві. На жаль, це ще раз показує те, що проблема навіть не в одному, двому, двох суддів, які би можна би було прибрати систему, а проблема в цілому в судовому корпусі, як окремо Верховного суду, так ми і бачимо, на жаль, з інцидентом, який спричинив Тандир, що не одним Верховним судом, тому що потребує очищення і оновлення вся судова система.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Ніна Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE», зараз була з нами на прямому зв'язку.